Добрий день, вітаємо вас на каналі Агронавігатор. Сьогодні у нас на обзорі дві відомі моделі німецьких секаторів Lowe 8.104 та Lowe 8.107. Багато наших клієнтів при виборі цих секаторів, якщо не можуть потримати їх в руках, задаються питанням, в чому ж між ними різниця, як правильно вибрати секатор. Зараз ми достанемо їх з упаковки і подивимося, в чому між ними різниця і як краще вибрати, який для себе. Так, перед нами дві моделі, достали ми їх з упаковки. На ручці вказується модель, це в нас 8.107. Модель відрізняється від 8.104 тим, що в неї дугообразна ручка. На що це впливає? На розмір руки того, хто буде різати. Тобто ця модель підходить як для маленької, так і для середньої руки. А модель 8.104, вона вже підходить для середньої та великої руки. Оце між ними вся різниця, всі інші частини, ріжуча голова, пружинки, наковальня та все інше, все повністю однакове. Все між собою може мінятися, і оце вся різниця.